Пане Володимире, отже, як ви оцінюєте зустріч, яка відбулася між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Сполучених Штатів Америки?
Ви знаєте, я думаю, що можна погодитися з тим, що вона могла бути краще за результатами, але при цьому я б не сказав, що вона якась провальна чи неуспішна. Для мене було важливо, щоб ми продовжили ту тенденцію останніх часів, коли ми нормально спілкуємося з Вашингтоном, коли президент Трамп і Зеленський нормально між собою розмовляють, без скандалів, є певне взаємне розуміння, є більш краще розуміння, я думаю, з американського боку, зокрема з боку Трампа щодо того, що відбувається з війною, яка там ситуація на полі бою. Про це, до речі, сказав вчора президент Зеленський, що він вважає, що президент Трамп краще зараз обізнаний з тим, що як іде війна, і що в Росії нема такого незворотнього переваги, і що так, вони потихеньку просуваються, але дуже потихеньку і таке інше. Тому це впливає вже певною мірою на уявлення Трампа щодо цієї війни. Щодо томагавків, так, стає більш зрозумілим, очевидним, що Трамп хоче і надалі використовувати це скоріше як такий батог щодо Путіна, таку загрозу, що ми можемо задіяти томагавки, ми можемо передати Україні томагавки, але ще раз дамо можливість Путіну, якщо він каже, що він хоче закінчити війну, дійсно зробити відповідні кроки до закінчення війни. Тому зараз цікаво, що американці самі підняли градус очікування і сподівання з американського, українського боку на томагавки, бо вони неодноразово говорили, що розглядають це питання, але врешті-решт прийняли поки що негативне рішення. Ну що ж, сам Трамп вчора говорив, що є інші типи зброї, які теж треба передавати Україні, і це правда. Тому не треба, мабуть, нам фокусуватися виключно на томагавках, тому що хай працює цей механізм ПУР, хай європейці придбають більше американської зброї, от, і передають Україні. І світ кліном на томагавках не зійшовся. Але краще, звісно, щоб розширився, знаєте, арсенал і перелік того, що американці можуть нам передати.
Пане Володимире, так, пане Володимире, чи чуєте ви нас зараз?
Якогось.
Так, повертаємося до вас.
Я чую вас, я вас чую.
Пане Володимире, ви вже почали говорити за зброю, що не тільки на томагавках зійшовся світ, так, але, вочевидь, це озброєння Україні потрібне і йдеться там, умовно кажучи, від тридцяти до п'ятдесяти ракет, які ми можемо отримати.
Так.
Якщо не томагавки, то чого ще ми потенційно можемо просити в американців? І що можемо дати їм взамін, теж, можливо, зі зброї?
Ну, ви знаєте, різні типи ракет, які ми вже отримуємо, і більше можна отримувати, то я думаю, що тут щось ще. І, звісно, протиповітряні системи оборони, про які Трамп казав про патріоти, що передасть Україні патріоти, поки що тут нема просування, на жаль, і час від часу делікатно так президент наш Зеленський нагадує про це. Це перший момент. Другий момент щодо обміну, то, знаєте, якщо американці отримують зараз гроші гарні за свою зброю, то це їх задовільняє. Більш того, вони навіть там накручують тихенько ще поверх ціни, оскільки європейці мають гроші і вони купляють цю зброю. Це Трампа задовільняє. Він неодноразово казав, що це чудова формула, що американці зараз не витрачають своїх власних грошей, але при цьому Україну можна підтримати, європейців все теж задовільняє. І зараз Трамп ще заговорив про якийсь новий фонд перемоги України, де можна гроші збирати начебто за рахунок санкційних грошей, тарифних, підвищених тарифів, які збираються з, з Китаю, скажімо, чи, чи щось якось інше. Тобто він мислить в правильному напрямку для нас. Все одно він ще не перейшов на бік України, і я не думаю, що це колись станеться. Він зберігає, мені здається, побажання таке пріоритетне для себе розвивати відносини з Росією, прийти до якоїсь угоди з Росією, покращити стратегічні відносини. У нього великий кредит довіри, на жаль, симпатії до Путіна, він нікуди не подівся. З цим всього треба виходити, це, з цим, з цим треба працювати, ми працюємо, європейські лідери України разом працюють. Не випадково вчора Зеленський першою справою пішов та зателефонував європейським лідерам, щоб повідомити, як пройшла зустріч. Оця спільна європейська українська позиція, вона зараз дуже важлива. Оця єдність, скажімо, європейських лідерів з українським лідером. Тому я б не сказав, що це негативний результат. Ну, не отримали томагавки, ну що ж, але при цьому хоча б не отримали ще такого негативного щось на типу, типу того, що ми мали в перших місяці президентства Трампа, коли він тиснув на Україну і вважав, що і заявляв, що Україна – це головна перепона на шляху до миру. Такого хоча б зараз нема. І отримали візит іншого рівня, отримали президента, який ночує в Блер-хаузі, в старин, в старинному такому маєтку через дорогу від Білого дому, де почесні гості лише зупиняються, хто приїжджає до президента США. Тобто багато ознак того, того, що в нас ми подолали поки що, принаймні ситуативно, тактично період негативізму в наших двосторонніх відносинах, але є і обмеження, як далеко ми можемо зайти, на жаль.
Президент США Дональд Трамп також вчора сказав, що запланована зустріч із очільником Кремля Путіним в Будапешті найімовірніше відбудеться у двосторонньому форматі, але президент України Володимир Зеленський перебуватиме на зв'язку. Про це він сказав під час спілкування із журналістами в Білому домі. Ось ця зустріч у Будапешті із очільником Кремля, на вашу думку, чого від неї варто очікувати і як ми можемо сприяти тому, аби вона пройшла краще для України в першу чергу?
Ну, ви знаєте, тут наші можливості обмежені, нам потрібно і надалі просто працювати з Білим домом, що ми робимо. Як я вже говорив, це роблять і наша команда, і є тут успіхи, тут є динаміка, еволюція. То, що кажуть американці, називають chemistry, тобто хімія між Трампом та Зеленським, вона значно покращилася за останні місяці. Тобто тут є прогрес. Європейці теж додалися, я вже про це говорив. Європейські лідери системно працюють. Апогеєм, мабуть, там була зустріч саміт НАТО в Гаазі, а потім візит спільний Зеленського та європейських лідерів до Білого дому, де просто ми як одна команда працювали, розділили між собою навіть роботу, де там різні лідери про різні говорили, звертавшись до Трампа і американської команди. Це було, це вражало тоді, і воно зараз дійсно координується європейцями і Києвом. А, але з, щодо Будапешта, ну що ж, ми не можемо заборонити Трампу зустрічатися з Путіним, на жаль. Зараз ще гірше для нас варіант, оскільки Трамп буде під впливом не лише Путіна, а ще й Орбана, який має таку проросійську антиукраїнську позицію і взагалі-то має великий вплив на Трампа, до речі, історично. Певною мірою він і сформував у Трампа негативні уявлення про Україну Зеленського особисто, на жаль. Тому, ну що, буду спілкуватися, вбивати якісь тези, контртези в голову Трампа, але, ну, важливо, тим не менш, якщо президент Зеленський там буде на, на, прямо на, на зв'язку, чи принаймні Трамп його поставить, розповість про те, як буде проходити зустріч, ну це вже непогано. Хоча Трамп навіть припускав, як ми пам'ятаємо, що буде напряму зустріч Зеленського Путіна або втрьох Трамп, Путін, Зеленський, але поки що цього нема, ну, президент Трамп продовжує, ну, якось займатися мирним планом. Цікаво було, бо останні місяці були сумніви, деякі вважали, що Трамп може відсторонитися, дистанціюватися від так званого мирного процесу між Росією та Україною. А сказати, скажімо, що я вже закінчив там вісім чи скільки війн, зокрема в Газі, то може і досить вже. І так я найкращий дипломат світу. Але виходить так, що ні, після Гази навпаки Трамп хоче все ж таки повернутися до російсько-української війни. І в цьому можуть бути неприємні несподіванки для нас, а в цьому можуть бути і приємні якісь речі, бо все ж таки можливість впливу в Трампа є. На жаль, він не повертається абсолютно до санкцій, хоча законопроект є, в Сенаті чекають, і, чи, і такий відначальний законопроект Грема Блюменталя є, і можливо виробити якісь нові, інші, якщо потрібно. Але бачите, президент Трамп поки що не хоче тут задіювати Сенат, а, а все під його контролем, оскільки він тут повністю контролює свою фракцію в обох палатах, і вони не будуть нічого робити, якщо президент Трамп не, не надасть їм зелене світло виносити на голосування той чи інший законопроект про санкції.
Пане Володимире, якщо ми вже зачепили питання зустрічі, то імовірної зустрічі, то Володимир Зеленський сказав, що Україна готова вести переговори у будь-якому форматі. Чи це двостороння зустріч, чи тристороння зустріч. Головне для нас це, цитуємо, досягти миру. А чи правильно ми робимо зараз, що даємо скажімо так, і Трампу на вибір, як цю, як ці переговори організовувати суто з дипломатичної сторони. Коректно зараз українська дипломатія діє?
Ви знаєте, я думаю, що так, чи принаймні ми не маємо до вибору, тобто ми не можемо тут бути прямо настільки суб'єктним гравцем, що просто диктувати правила гри і формати. Все ж таки ми залежимо від допомоги наших західних партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, навіть якщо не маємо зброї, то продовжуємо ж мати все ж таки розвіддані, знимки супутників. Останні місяці ми дізналися нещодавно через матеріал Financial Times, що американці допомагали нам вицілювати російські об'єкти інфраструктурні на території Росії для наших ударів. Тож від цього ми залежимо, тому ми не можемо просто сказати, що ми там обуримось, не погодимось з чимось і пропонуємо якийсь інший формат, а ви свої плани відміняєте. Тому ну, тут треба вже виходити від того, до чого там Трамп приплив, <laughs> еволюціонував от, зі своєю позицією. Це, в принципі, для нього притаманний підхід, якщо згадати, був Анкорідж, потім кілька днів, буквально через кілька днів зустріч в Вашингтоні з Зеленським. Зараз зустріч з Зеленським, через кілька там днів побачимо ще коли саме зустріч в Будапешті з Путіним. Тому це, в принципі, вписується в те, що він має говорити з обома, з обома сторонами. А, да, ну, що ж, тим не менш краще все одно, все, все рівно ситуація краща зараз, ніж там вона була, звісно, двадцять восьмого лютого, коли була та сумна, сумно відома зустріч у Білому домі. Тому ми трохи виправили ситуацію. І Трамп трохи еволюціонував, мабуть, навіть з точки зору розуміння більше війни, війни і кращого розуміння того, що Путін просто водить його за ніс. Він і визнає за останні місяці кілька разів говорив, що, можливо, Путін спеціально мене там водить в оману і заплутує, і таке інше. Я, я це припускаю. Хоча знову, от бачите, вчора знову казав про те, що я вірю, що Путін хоче закінчити війну.
Також в нас залишається буквально до хвилинки часу. Президент США вчора говорив також, що Путін намагається виграти час у переговорах. Як можна протидіяти цьому, що зараз нам варто в першу чергу зробити?
Я думаю, що не лише Зеленський говорив, а журналісти теж задавали запитання. Вчора було дуже гарні запитання від журналістів. От, і Трамп сказав, що так, я це теж розумію. Але я, типу, відомий, значний такий гравець і досвідчений гравець, знаєте, в цій сфері, тому мене не переграєш. Я знаю, як грати в цю ігру. Ну, що нам можна робити? Те, що ми вчора робили, зробили. Неприємно про томагавки, неприємно про зустріч в Будапешті. Але це не означає, що є якийсь провал і починається новий етап, скажімо, в зовнішній політиці Трампа. Тому, порівнюючи з очікуваннями моїми, скажімо, особисто, що Трамп буде суцільно і масштабно давити на Україну весь час, вимагаючи, щоб ми погодились на російські максималістські ультимативні вимоги, а те, що ми зараз бачимо, те вже набагато краще, ніж те, що можна було очікувати.
Пане Володимире. Пане Володимире, дякуємо.
Тому будемо працювати з тим, що маємо.
Дякуємо вам за роз'яснення. Долучились до Суспільної студії Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був із нами.